Кременовська знову викотила нову статтю, в якій звинувачує одну жінку в мародерстві, співпраці з окупантами та приналежності до руху. Але чи всі твердження є фактами? Чи це добре спроєктована маніпуляція? Сьогодні розберемо це по кроках. І так розбираємо професійно текст Кременовської. Покажемо, які саме маніпуляції використані, як відрізнити факти від домислів та що робити, якщо бачиш подібні матеріали в мережі. І так, поїхали. Прийом перший. Що стверджує стаття? Що Олена Альхамед – мародерка, колаборантка та волонтерка «АЛЛАТРА». Поліцейські та судові ухвали нібито це підтверджують. Авторка робить висновок про зв'язок із організацією та загрозу, яку створюють волонтери як група. Проте в статті Кременовська часто використовує слова типу «вирогідно», «ймовірно», «це збігається» і подає припущення майже як очевидний факт. Другий прийом – маніпуляція через емоції. Авторка вибирає сильні епітети – мародерка, фанатик, зухвала. Це робить читача налаштованим уже негативно ще до перевірки фактів. Прийом третій – асоціативна логіка. Вина за асоціацією. Типова техніка. Якщо хтось має риси чи символіку, їх асоціюють із групою. Потім група стає ворогом. Але асоціація не дорівнює доказ причетності. Прийом четвертий – авторитетний тон без джерел. Текст посилається на офіційні повідомлення поліції, ухвали суду, але не дає прямих посилань та цитат. Це створює ілюзію перевіреного факту. Прийом п'ять – узагальнення із поодинокого випадку. Один приклад співпраці з окупантами і вже робиться висновок про всю організацію. Це класична помилка індукції. Але в даному випадку я ще хочу наголосити на тому, що Кременовська не наводить жодного доказу про те, що дана жінка належить до організації «АЛЛАТРА». Це лише припущення Кременовської. Прийом шість – фреймування через повтор. Повторення ключових слів. Волонтерка, «АЛЛАТРА», ворог. І, і це робиться на всіх рівнях статті. При цьому зміцнюється асоціативний зв'язок у читача з тим, що волонтерка «АЛЛАТРА» є ворогом. Маніпуляції працюють, коли ми мовчимо. Критичне мислення – це інструмент, а факти – наша зброя. Тож перейдемо до фактів про Кременовську. І так, по-перше, Кременовська є відомою догхантеркою, яка знущалася над собаками та називала їхні предсмертні стони симфонією. Вона навмисно давала тваринам такі ліки, від яких ті відходили на той світ в надзвичайних муках і насолоджувалися цим. Факт другий. В Україні уже порушено кримінальну справу проти Кременовської за статтею сто шістдесят першої Кримінального кодексу України «Сіяння релігійної ворожнечі». А на форумі у Вашингтоні про неї говорили як про гібридну загрозу та агента Кремля. Кременовська неодноразово посилалася у своїх відео та статтях на російського пропагандиста Нівєєва, який відкрито закликав знищувати українців. Її основний соратник – Святогор, також догхантер. Крім цього, в інтернеті маються повідомлення про те, що Святогор неодноразово навідувався в дитячий будинок під Києвом та використовував маленьких дівчаток для своїх власних утіх. Крім цього, саме Святогор був адвокатом сепаратиста Юрія Борисова, якого